Суперсереда у Сільпо. Тільки 14 травня.
Запоріжжя і Херсон у небезпеці. Путін склав нову карту наступу. В Офісі президента України розкрили деталі плану ворога. Перемир'я на фронті стало провальним. До Дніпропетровщини менше 3 кілометрів. Може повторитися історія з Бахмутом. Тим часом наші дали противнику прочухана на Харківщині. Про це все далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. В Офісі президента України розкрили найближчі плани росіян на фронті та напрямки їхніх атак.
Із високою ймовірністю будуть намагатися пробити оборону на Запорізькому напрямку. І з великою ймовірністю спробують розвивати наступ із форсуванням водної перешкоди у Херсонській області.
Окрім цього, противник не готовий відмовитися від ідеї повністю окупувати Донбас, Харківщину та Сумщину.
Противник буде зосереджувати основні зусилля у найближчій перспективі на вихід на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей, на створення буферної зони, як вони її називають, на території України вздовж кордону у Харківській і Сумській області.
А ще більше резонансних подій із життя України читайте в телеграм-каналі Times of Ukraine. Тільки свіжі новини та перевірена інформація. Дивіться послання в описі під відео. Росіяни просунулися біля Срібного і наблизились до Дніпропетровщини. До кордонів області залишилося менше ніж 3 кілометри. Про це свідчать дані Deep State. Відомо, що окрім штурмів малими групами, солдати РФ застосовують авіацію та FPV-дрони на оптоволокні.
Я наводжу приклад завжди Бахмута. 9 місяців його штурмували, і кожного разу до першого числа наступне місяця ставили план. Ну, рано чи пізно, пізно вони все-таки план виконали. З приводу Новопавлівки. Чому Дніпропетровська область? Чому вона цікава? Не тому, що наступ на Дніпро, ні, про це не йдеться мова. Їх цікавить місто Покровськ.
Відтак, ця нещодавня активність росіян на фронті вкотре підтверджує, що триденного припинення вогню упродовж 8-11 травня не відбулося.
Московит провів 193, 196 та 161 штурмову дію відповідно. Для порівняння, за квітень середньодобова активність складала 155 атак на день, що виглядає не просто як імітація перемир'я, а як нарощення зусиль під брехливі заяви їхнього військово-політичного керівництва.
Армія РФ за цей час також пробралася на територію біля Макіївки на Луганщині, Олександрополя та Розлива в Донецькій області. Тиск росіян на українські території, вочевидь, буде тривати до 15 травня. У зоні ризику ж залишаються Новопавлівський та Покровський напрямки.
На мою думку, до 15 травня варто очікувати серйозного тиску російських окупантів у районі Константинопіль, Багатир, Розлив. Відповідно, вони також будуть проривати оборону Збройних сил України на Покровському напрямку, а саме з виходом на трасу Покровськ-Костянтинівка. Це створює передумови для оперативного оточення українських угрупувань на Покровському напрямку і спроби безпосереднього виходу на Костянтинівку.
Тим не менше, росіяни, в яких помітно збільшується апетит на українську територію, втрачають контроль над деякими населеними пунктами, які тримали у своїх лещатах пів року. Як приклад, Берлін. Саме так символічно росіяни назвали стратегічно важливий масив на Харківщині, за який точилися важкі бої. Усі деталі спецоперації у нашому сюжеті вже за мить.
Глибоко під землею у пункті управління командир бригади «Хартія» збирає кращих воїнів. Урочиста мить. Після важких боїв бійці вперше отримують як нагороду берети. Відтепер вони, як і десантники та морська піхота, мають право носити їх у повсякденному житті. Комбриг власними руками змочує кожен берет та одягає підлеглому. Після того, як висохне, він назавжди збереже ось цю першу форму.
Готовий боронити.
Готовий боронити. Готовий боронити. Ми започатковуємо нову традицію вручення берету. Колір берета національно синій.
Ці берети бійці отримують за наступальну операцію, яка тривала майже півроку. Село Липці, Харківський напрямок. Саме тут українським бійцям вдалося відкинути переважаючі сили ворога і звільнити висоти та 200 гектарів лісу.
З метою відкинути противника від певних висот, яких у 22-му році саме застосуванням артилерії РСЗВ вони наносили руйнівні удари по місту Харкова. Хартія працювала не одна, Хартія працювала із головним управлінням розвідки підрозділами, з підрозділами 92-ї бригади.
Складність операції була у тому, що наступати доводилося на позиції ворога, якого і солдат, і артилерії було на голову більше. За координацію всього наступу відповідав ось цей молодий комбат на псевдо «Француз».
Потрібно було синхронізувати три батальйони одночасно і Дуже складні дії, це не тільки піхотні дії були, це і було застосування броньованої техніки з висадкою десанту, з вогневим прикриттям. Було лише декілька шляхів логістичних, які ми могли зайти. Реально була для нас дуже-дуже важкою операцією.
Після несподіваного для них наступу росіяни почали збирати додаткові сили, аби повернути собі втрачене. Найнеприємнішим посиленням ворога став дуже потужний підрозділ FPV-дронів на оптоволокні. Але наші закріпилися. Француз впевнений, Харків тепер у більшій безпеці.
Через висоти, які має населений пункт Липці, вони дозволяють звідси виставити ствольну артилерію і засоби РСЗВ, які будуть достягатися до Салтівки, як минулого разу. Тобто, якщо б умовно противник зайшов на ці висоти, то Харків знову був би під загрозою артилерійських обстрілів.
Тобто справа не стільки в лісі, справа в тому, щоб вибити їх з цих висот, так?
Вони дуже трималися за ці висоти.
Харків. Тепер бійцям Хартії та їхнім сусідам з 92-ї бригади треба розібратися з головною проблемою – оптоволоконними дронами. Новий ворожий підрозділ безпілотників привіз з собою під Липці і нову підступну тактику – дронову засідку. У 92-й бригаді вважають це серйозною проблемою, бо ворожий дрон непомітно чекає на ціль.
Ці FPV чергують, чекають, не витрачають заряд батареї, просто чекають на узбіччі. І коли там якийсь потенційно пікап чи броньовичок проїжджає, вони піднімаються і якби наздоганяють. Ну і це наразі велика проблема, але ми теж з нею боремося.
Дрон на оптоволокні, на нього не діє жоден РЕБ. Він ховається у траві при дорозі чи на даху сусіднього будинку, звідки все видно. Про ці дрони, якщо повернутися до них, як з ними можна боротися?
Саме проще це помпове ружьо. Якщо є у когось, то есть, помагайте нам з нашим Збройним силам з помпового ружья, саме проще їх збивати. Нічим, не ребом, ніяким ти їх не зіб'єш. Він же присаджується десь за віткою сів чи десь, може, на домі десь сів, как би на розвалинах на якихось. Ну, воно ж маленьке. Тобто присів, ти ж його не побачиш.
Тепер найбільша небезпека не стільки на передовій, скільки по дорозі туди чи назад. Боєць на псевдопрокурор водій. І саме його професія стала ледь не найризикованішою у цій війні.
Знаходиться наш головнокомандуючий на яка Тому головнокомандуючий ворожий FPV почав преслідувати.
FPV-дрон уже гнався за ним по польовій дорозі. Врятував товариш.
І солдати з пікапа відкрили з автомата вогонь на враження і вразили FPV буквально там за, ну, метрів за 20 в повітрі. Приємних відчуттів там небагато.
І як ви тепер доїжджаєте, коли такі дрони є, які засідки влаштовують вам?
Ну, якщо чесно, то з Божою допомогою.
Через ці дронові засідки бійці змушені тижнями безвилазно сидіти на передовій без ротації. Коли ми в тилу чекаємо гарної погоди, то на фронті просять зливи, потужного вітру, туману. Саме тоді можна доїхати, вивезти, замінити.
Навіть до 2 місяців було. До 2.
Не могли вивезти.
Не було можливості.
Просто якби ми робили такі евакуації, ну, люди б загинули. Це такі нові реалії війни. Насправді дрони, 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 і ми розуміємо, що за ними, мабуть, що таке майбутнє.
А поки що бійцям разом з штурмовими гвинтівками видають помпові мисливські рушниці. Міноборони нещодавно прийняло кілька типів помповиків на штатне озброєння, бо FPV-дрон на оптоволокні літає повільніше і він не такий маневрений. Збити його шанс таки є.
На практике уже приходится ехать аккуратно, больше внимания, сидят там хлопцы в кузове с дробовиками, с винтовками. Наприклад, от это FPV засады.
Як ви оцінюєте амбітні плани ворога щодо наступу? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 420 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.